Ми Тернопільська волонтерська молодіжна організація і опікуємося дітками, хворими на дитячий церебральний параліч. Ці дітки потребують, звичайно, уваги і любові, про що не всі знають. Звичайно, Д Ц П звучить як страшний вирок, але насправді можна і розуміти це по-іншому, тому що дітки, на відміну від нас, здорових людей без фізичних вад, вони, якщо порівнювати, вони набагато краще за нас, тому що вони не мають вад душевних. З такого приводу ми хотіли би, ми проводимо акцію волонтерську на допомогу цим діткам. Хотілося б, щоб люди побачили не тільки і почули, що є такий страшний діагноз Д Ц П, але й побачили, наскільки при цьому діагнозі може бути яскраве і насичене життя. Дітки, маючи проблеми із ручками, із ніжками, деякі не ходять, деякі погано дуже розмовляють, а деякі взагалі можуть не рухатися, роблять надзвичайно дивовижно гарні речі, що ми й хотіли продемонструвати нашому суспільству. Тому з цього приводу ми проводимо волонтерську акцію, яка буде проходити в кінотеатрі «Перемога» з дванадцятого, з тринадцятого по п'ятнадцяте грудня з дванадцятої до двадцять першої години кожні ці три дня. Там будуть представлені роботи діток із бісеру, і картини, і вироби з макраме та різне інше. Хотілося б сказати, щоб люди не були байдужими і відвідали нашу виставку. Виставка має благодійний характер, неважливо скільки, може гривню, може п'ять, може десять, може тридцять, хто скільки може. Саме головне, хотілося, щоб дітки знали, що про них знають, їх люблять, їх бачать і їх пам'ятають.